Мої вітання з України. Миру і здоров'я, моє шановне орхопанство, моя шановна орхородина. Я вам нещодавно показувала своє новеньке захоплення, тобто свої хоєчки, але поряд із моїми орхідеями все ж таки орхідейне захоплення нікуди не поділося, але останнім часом я не купую нових орхідей. Вважаю атмосферні рослини, такі як tillandsii, дуже добрим і гарним сусідом, який супроводжує мої орхідеї. На дверцятах у спальні в мене висить отака собі ракетниця, на якій я, я вирощую оцей ірландський мох, тобто уснівідну tillandsiiu. Вона тут добре, гарно наростає. До неї я підсаджую інші tillandsii, які в мене з'являються. От, наприклад, оця новенька tillandsia нещодавно з'явилася у моєму догляді. Ну і оця tillandsia, яка тут живе вже занадто давно. Вони дуже гарно і гармонійно виглядають. У ірландський мох я потроху обрізаю і підсаджую його на інші орхідейки. Наприклад, кусминчик уснівидної tillandsii зростає на блоці поряд з толумнійками. Не заважають одна одній, зростає що й та, що та рослинка. Нижче в мене блок із дендробіумом, і тут примостилася іще одна тіланційка, ось така гарнюня, кучерява, красуня Сью, я її називаю. Свою корзинку я вам показувала вже неодноразово. Це ємкість для видавлювання сиру. На ній отак примостилося декілька різних, дуже різних tillandsii. Навіть оця ялиночка, яка, яку дуже складно вирощувати в домашніх умовах, бо вона має дуже тоненькі пелюстки і потребує у високій вологості. Тому оця імпровізована така корзинка, блок набита мохом, яку я змочую, щоб звисити вологість, атмосферну вологість, але вона все рівно висить от над, так, от над таким відеречком, в якому завжди набрана вода. Взимку ця вода майже не випаровується, а от влітку, коли дуже жарко, то вода випаровується і додає атмосферної вологості не лише моїм тіланціям, але й орхідеям, які зростають поряд. Це ще один їжачок, який зростає на такій самій сітці, скрученій сітці, в якій напханий мох. І ось так вже не знаю який місяць, але, але ніяк не розквітне ця tillandsia. Я її вже повісила якнайближче до лампи, бо думаю, хто зна, може їй не вистачає світла, то тепер вона висить тут. Отут серед орхідеї звисає іще отака композиція з отакої красуньки, а до неї причеплено іще отакі красуньки. І отак вони, отак вони і прикрашають, звисають. От саме оці tillandsiiі я ще не придумала, толком не придумала, хоча вони вже тут а, ростуть рік та більше, ніж рік, але я ще не придумала, куди їх пристосувати, до яких орхідей. Але оце мені так подобається оця курчавість, яка з'являється саме тоді, коли tillandsia підсихає. Якщо її намочити, то її листячка вировнюється, а коли вона підсихає, то вона отак закручує їх в отакі локони. Мені дуже-дуже подобається от саме отакі tillandsii підсаджені в мене і на блоках, і з фаленопсисами. Бачите, як гарно виглядає tillandsia, прикриваючи своїми листячками, прикриваючи корінці орхідей. Фаленопсисів, видових природних фаленопсисів. Цю tillandsiiю я підсадила в оцю корзиночку до парафаленопсиса. До речі, її основу, її попку я заглибила під мох. Чому, запитаєте ви? Ну, по-перше, вона все рівно тут гарно висихає, вона ніколи не буває мокрою. А по-друге, в неї, вона, коли я її придбала, це якийсь голландський гібрид, вона була посаджена в кору, вона була посаджена у горщик. І в неї там є корінці. Хоча корінці для tillandsii, для того, щоб поглинати вологу, вони їм, можна сказати, не потрібні, бо вологу вони поглинають своїм листям, а за допомогою коріння вони закріплюються десь на стволиках дерев. Ну, думаю, нехай воно буде так, хто зна, а може ті корінці і будуть проростати в ґрунт з отакий, в отакому імпровізованій, знову такі ж імпровізованій із корзинки для видовлю-, для видавлювання сиру.
Тут пара фаленопсис, і отак буде зростати оця tillandsii. Мені дуже-дуже до вподоби саме отакі прикраси на орхідеях. Вони так чудово і гармонійно виглядають, що я навіть не знаю, що мені подобається більш – tillandsii чи сама орхідея. Дуже неуважна я до своїх орхідей, бо от якби не полізла по своїх тіланціях, то й не побачила, що в мене розквітла он там якась гібридна катлейка. Як ви розумієте, мати таку кількість орхідей в оселі, коли вони зростають на голові одна у одній, то, судячи із того, що я вам показала квітучу катлею, у якої я навіть не бачила ані чохла, ані отого нового зросту, побачила вже відкриту квітку, то ви, то ви самі розумієте, що то є недоброю ознакою. А ось іще одна tillandsii, яка зростає із діткою іще однієї видової природної орхідеї. От бачите, як вони гарненько виглядають разом в цьому кокосовому горщику. Одна одну доповнюють. Tillandsii і навіть у моєму орхідейному царстві, то мій акваріум, то tillandsii зростають в мене і тут. І тут я їх привісила. А он, бачите, а он іще одна tillandsii висить. А от тієї ялинки, яку я вам показувала над відром, відпала маківка. І я її примостила ось сюди. І дивлюся, от саме тут їй дуже-дуже подобається. Тож я не буду діставати її звідси, нехай вона тут і залишається. В акваріумі і ось такі дві tillandsii, які нагадують бульбосу, але то не бульбоса. Бульбосу я вам показала тільки що. На блоці із мітратою я також присадила дві ось такі красунечки tillandsii. Ось одна з них і ось така простенька інша. Як бачите, вони одна іншу доповнюють, дуже гарно виглядають. Вандові рослини, вони потребують в сонці, і tillandsii також потребують в сонці. Ще в мене є одне захоплення, то мох, який ось я вже готуюся до весни. Косминчики лісового моху прикрутила до ось такого сучку і спробую його приживити до цього сучку, а навесні гадаю, що ну, щось та й може, якщо він тут приживеться, то присаджу в оце гніздо. Тут ось у нього ще є гніздо таке, в якому також розташувався мох, і, можливо, щось та й приживеться. В умовах Дніпропетровщини, а особливо В умовах Криворіжжя мохи вирощувати дуже складно, бо ну, дуже велике атмосферне забруднення в нас, а для моху потрібно чисте повітря. Тож я намагаюся, я пробую, але не все вдається. До чого я вам все те вела, то саме до того, що питали, що я придбала собі на Новий рік. Ну, звісно, не орхідеї. Я придбала собі дві tillandsii. Саме оцю tillandsii я побачила на каналі у своєї паночки Жаночки, паночки Волинської. Побачила її огляд у крамниці Вікторія міста Луцьк. То поки ви там роздивлялися фаленопсиси, які дуже-дуже любить Жаночка, я побачила tillandsii. Звісно, що у крамницю я написала дівчатам, спитала ціну, спитала, чи покажуть вони мені ближче tillandsii, я хочу обрати собі дві. Вони зробили мені фото і скинули в особисті. І на новорічні свята я придбала собі дві tillandsii. Але це гібридна tillandsia із Нідерландів, із голландських теплиць. Вона продавалася у такому оформленні. Це такий, знаєте, дерев'яний блок, який викрашений у чорний колір. І за допомогою отакої проволоки закріплена ця tillandsia. Я ще не придумала, куди мені її примостити, поки що вона так і буде залишатися на от такому красивому блоці. Ще одну ось таку tillandsiu, це вже третя чи четверта із цієї серії, яка вже знайшла своє місце. Не знала, як вам її показати, бо висить вона на вікні і проти світла її цей блок із вандовою рослиною просто не зняти, ви його не побачите. Тут на блоці у такому відеречку в мене зростає отака вандова рослина, і тепер до неї підселилася отака tillandsia. Я хочу вам зауважити, що tillandsii із сріблястим листям, отаким сріблястим листям, полюбляють дуже багато сонця, можна сказати, відкритого сонця. Тож я сміливо причепила оцю, оцю прикрасу, причепила до вандової рослини, яка у літній час не притіняється, зростає на відкритому сонці, на східному підвіконні, і тепер на відкритому сонці буде висіти і ось така моя красуня. Отакі tillandsii з сріблястими листями не потребують у замочуваннях. Її краще постійно і часто у літній час кожного дня, два-три рази на день, її краще оприскувати. Ну, а оці tillandsii із зеленими листями та ще й з тонкими листями, то в літній час вони замочуються, ну а взимку вони лише оприскуються, бо вони взимку майже не ростуть.
Tillandsii є атмосферними рослинами, тобто рослинами, які годуються вологою із повітря. Тому багато хто із вас робить величезну помилку, коли запихують їх у скляні колби, бризкають без кінця і краю. Цього з тіланціями робити не можна. Вони повинні постійно обдуватися повітрям. Вони люблять високу атмосферну вологість, але вони не повинні знаходитись постійно мокрими. Краще, якщо вона добряче висохла, ніж коли вона знаходиться у постійно вологому утриманні. Як я вже вам неодноразово казала, tillandsii мої вдобрюються, але вдобрюються не часто і лише у літній час дуже-дуже слабким, навіть слабкішим, ніж для орхідей розчином, розчином добрив, по листу, без замочувань, один раз на місяць. На мою покупочку дівчата із крамниці Вікторія оформили мені отаку картку. На ній три відсотки скидки, я так гадаю. Ну, я не можу сказати, що я буду купувати щось у їхньому магазині, бо там по більшій частині фаленопсиси, які мене не цікавлять. Але хто зна, може, може прийдеться іще раз звернутися у цю крамницю і щось придбати у них ще. Також вони мене привітали із новорічними святами і подарували на холодильник отакий магнит із символом Нового року, із символом дві тисячі двадцять четвертого року, то є дракон.
Про свої рослини.
Рослини я можу розповідати вам годинами. І кожного дня в мене знайдеться якась новизна для вас. Але мій вихідний має обмежений час. Тож хочу з вами попрощатися сьогодні показом оцієї дивної квітки. Це дуже-дуже старовинний гібрид, голландський гібрид, який має ім'я Сарах. Це гібрид дві тисячі сімнадцятого року. Фаленопсис має, ну, можна сказати, долю з хеппі-ендом, про який я вам розповім трохи пізніше. А сьогодні я всім бажаю миру і здоров'я, терпіння і наснаги, віри у краще майбутнє нашої країни, віри у свою перемогу. Тримаймось, все буде Україна! Слава героям, слава нашим Зе Се У, слава нашому гетьману Валерію Федоровичу Залужному і слава нашому героїчному народу. Смерть отим клятим оркам!